Друзі, обов'язково спробуйте цей салат. Це незвичне поєднання смаків, але надзвичайно смачно. Спочатку курячі стегна заливаємо холодною водою, додаємо лавровий лист, перець горошком, сіль і після закипання варимо сорок хвилин. Далі нарізаємо пекінську капусту, потрібна лише половина качана, нарізати мілко чи крупно вирішуйте самі, це по бажанню. Надрізаю шкірку апельсина хрест-нахрест, тоді її доволі легко можна зняти. Розбираю апельсин на дольки і тоді нарізаю кубиками. Теж крупними, мілкими, як забажаєте. Це не важливо. В мене апельсин був без кісточок, то і вибирати не було що, але, звичайно, їх вибрати треба обов'язково. Сир нарізаємо також кубиками. Сир для цього салата я брала гауда, підійде також і європейський, вони доволі тверді. Так само кубиками нарізаємо чорнослив, дуже важливо, вибирайте чорнослив не гіркий, щоб не був на смак такий же і салат. З курки знімаємо шкірку, видаляємо кісточку, нарізаємо кубиками, додаємо часник, майонез, якщо потрібно, ще підсолюємо і все ретельно перемішуємо. Салат готовий, можна всіх кликати до столу. Смачного!